Дивимося. Так, перша посилочка у нас тут. Ована, порозлітались. Ось такі позолочені годинники постійно теж приймаю через Нову пошту. У кого залишилося, пропонуйте. Відкриваємо наступну. Так, ось у нас друга посилочка. Також листочок з номером карточки. Велике дякую за довіру. Ось такий орден ТКЗ. Це у нас Трудове Красне Знам'я. Потім ось така медалька за трудове отличие. Ось така медалька за доблесний труд. І ось такий значок, це у нас виставка. Відкриваємо наступну. Так, теж листочок з номером карточки. Ось такий ніж. Оп. Така зоновська робота. Ось такий орден Великої Вітчизняної війни. Як завжди, радянські годинники. Вже хтось мені дзвонить, бачите, телефон розривається. Так, що тут у нас заря? Столові прибори. Старенькі також ложечки, вілочки. Зараз подивимося, можливо, тут ще щось є. Ні, тут тільки ложки, вілки. І тут також. В общем, якщо маєте щось подібне на продаж, не соромтесь, друзі, пропонуйте, як завжди, онлайн працюємо, якісні фотки в Viber, працюємо через Нову пошту.